Поки я випустила це відео, пройшло півроку, але я зробила це. Я довела це до кінця. Дякую вам, що, не дивлячись на такі довгі терміни, залишаєтесь зі мною. Насправді, рік тому ми вже бачилися з вами в цьому форматі. Тоді я знімала десять класних кав'ярень Познані, і це було моє вперше. Цього разу я до вас повертаюся із більш широким спектром закладів. Ми будемо ходити, дивитися на нові місця у Познані, адже їх зараз просто неймовірна кількість. Їх настільки багато і так активно відчиняються, що я буквально не встигаю сходити у всі. На жаль, у більшості закладів, які я знімала, не записався звук, або ж просто хтось натиснув на мікрофончик і відео вимкнулося. Але я не покидала надії, що все-таки з цього щось вдасться, тому якщо ми з вами зустрілися на цьому місці в цей момент, то у мене все получилось. Одним із таких класних закладів, які нещодавно відкрилися, став заклад Лик. Він знаходиться на Гарбарах у Познані, дуже близько до центру, тому якщо ви турист і вирішили приїхати сюди, щоб погуляти, то локація вам дійсно буде надзвичайно зручна. Що вражає, це те, що тут така, знаєте, неокухня в поєднанні із витонченим і професійним підходом до напоїв, кава, матча, усе просто на найкращому рівні, з дуже цікавою подачею, із новим поглядом на ці напої. І якраз таки цей заклад – це один із перших закладів, який ми прийшли знімати, і, на жаль, чомусь не працював мікрофон.
Тут дві страви. Один це тост з курочкою і соусом. Е, У мене тут салат із зеленої фасольки, страчателли, горіхової посипки і персиків. Ще в нас є е, кава і круасан із заварним е, кремом.
Ja mogę menu zabrać coś. Dziękujemy. Dobra.
Мінус тост. І цей салат, ну, типу, він супер дивний по смаку, по поєднанню цих смаків. Там, типу, абрикоси, абрикосовий мус не підсолоджений, цитрусовий якийсь лайм, страчателла свіжа, зелена, спаржева фасолька, і, типу, ну, це реально смачно.
Так як ми були тут декілька разів, я можу абсолютно впевнено і точно сказати, що їжа тут дуже смачна, але якщо ви не любите експерименти, то, можливо, вам тут трішки буде не до вподоби. Я якраз таки люблю щось цікаве і смачне, тому тут мені дуже подобається. У наступний заклад ми пішли саме на сніданок. Це новий заклад на Лазажу. Насправді Лазаж недооцінений район, і мені дуже цікаво, чому зараз там не використовують можливості усі люди, які збираються відкривати заклади, тому що там дійсно їх дуже мало, і мені здається, що це було б дуже перспективно. Прямо на ринку Лазарським відкрився невеличкий заклад шняданьовий, тобто концепція закладу заключається у тому, що ви від ранку і до обіду можете прийти і з'їсти якийсь сніданок, паралельно випивши кави. Я пішла туди не сама, разом із Альоною.
Зараз ми будемо робити ревізію на новий заклад в Познані. І я, власне, тільки що спізнилася і Намагаюся щось обрати, щоб замовити собі.
Нам принесли нашу їжу. У нас дві страви, одна солодка, одна пі... постна. Ось такий Цезар тост виглядає дуже симпатично, дуже ароматний, класний. І у Альони
Це що, це наче українські оладушки. <laughs> Якщо так.
є очікування?
Що, що?
Очікування є?
Не знаю, може не смачно.
Що хочеться сказати, дійсно цікаве поєднання смаків. Я була там декілька раз, мені подобаються тости, які вони роблять, мені в цілому подобається їжа, тому що вона максимально проста, але при цьому зберігає якийсь особливий смак. Та йо! При тому, що страви доволі такі прості і зрозумілі, завжди додається якась е, деталь, якийсь інгредієнт, який додає йому особливого смаку. Але хочу зазначити, що кава у цьому закладі мені абсолютно не подобається. Неподалік від нього є саме кав'ярня Вандал. Я вам раджу завітати саме туди, якщо ви хочете випити каву і ви на лазажу. Проте саме тут... М-м. Кава для мене – це дійсно ритуал, це те, що кожного дня зі мною, це те, що я ні на що не проміняю, тому що з цього починається мій ранок. Окрім того, що я ходжу у різні кав'ярні, я, звичайно, що люблю проводити цей ритуал удома.
двадцять п'ять Coffee Roasters – це виробники натуральної свіжо обсмаженої кави. В їх асортименті більше п'ятдесяти кавових позицій з двадцяти країн світу. А ще вони запустили своє власне виробництво у Чехії, тому обсмажують та відправляють каву по усій Європі. До речі, по моєму промокоду foxvika ви можете отримати знижку на п'ятнадцять відсотків на усю каву, окрім діпів, комбо та наборів. Смакуйте з радістю!
Ну, а ми рухаємося далі, і зараз я вам покажу заклад, який відкрився насправді неподалік мого дому. І це дуже сильно впливає на мій бюджет, адже я не можу собі відмовити і не піти туди снідати. По-перше, класна локація, по-друге, дуже класне обслуговування, по-третє, мені подобається, яку їжу вони створюють, і по-четверте, там дуже красиво і затишно. Більшість закладів, які зараз відкриваються, чомусь схожі стилістикою, там е, дуже багато є, знаєте, необроблених матеріалів, типу бетону, залізних деталей металевих. І через це складається враження, що всі заклади між собою схожі, але це насправді є так. Але кожен із них має якусь свою особливість і...
Ось ще один день, коли я вам показую заклади. І сьогодні ми йдемо в такий дощовий вівторок, День Незалежності Польщі. Новий заклад на Єжицях. Ми дуже любимо туди ходити на сніданки. На сьогодні сімейний обід. І за що я, власне, дуже люблю Єжиці, наш район, так за те, що тут максимальна концентрація суперкрутих, класних закладів. І їх стає ще більше. Я просто не встигаю ходити і знімати це все, тому що, ну, знаєте, бюджет.
Не резиновий, але не можу не потратити трішки грошей, аби вам показати цю красу. Поїхали.
Заклад називається «Масло». Коли ми прийшли сюди вперше, ми простояли дуже довго у черзі. Але майте на увазі, що в цілому, якщо ви прийдете сюди у якийсь вихідний або в хорошу погоду, то, скоріше за все, ви також будете стояти у черзі. Чому? Тому що насправді всередині не так багато території, не таке велике приміщення, як на заклад, який спеціалізується в основному на їжі, а не на напоях.
Щення.
Але стояння у черзі, мені здається, було того варте, тому що поки що цей заклад у топі моїх улюблених, адже там реально дуже смачно.
По кольорам дуже класно все зроблено, тому що бордовий, масляний і небесно-голубий, ну це просто якесь мега поєднання. Мені дуже подобається. З вкусом, з стилем, да, дівчатки? Все до деталей. У нас тут дерунчик з кашанкою, яйцем пашот, гірчичкою і цибулькою. Виглядає дуже апетитно, пахне так само. Тут у нас тост з яєшнею і з макрелою копченою. Теж дуже прикольно. І, звичайно, що королева цього столу – це у нас печінка в вершковому соусі з сливками і з бріошкою. Взагалі, ця печінка перевернула моє уявлення про печінку, бо я її не люблю, але конкретно ця дуже смачна. Вона така солоденька і дуже ніжна.
Це місце з самого відкриття попало в моє сердечко і потрапило реально у топи. Я його обожнюю, тут дуже смачно. І я би з радістю приходила сюди працювати, але насправді тут дуже погано працює інтернет і дуже мало місця.
Король нашого столу – це такий величезний свято-мартінський рогал, десерт, який затверджено у Познані і вважається саме познанським. І його фішка у тому, що всередині не чорний мак, а білий.
Коротше, як ви могли зрозуміти, всі зацінили цей заклад і наш вердикт йому однозначно тверда.
Восемь.
Ще один класний заклад, який також відкрився на Єжицях, це заклад Аве. Насправді, мені здається, що там щось є австрійське, тому що в основному фішка їхнього закладу у тому, що вони подають шніцель. І, на жаль, тут не буде огляду, тому що я випадково видалила його з телефону. Уви, уви. Не повірите, але на цьому моменті треба поставити лайк і написати коментар, адже саме це допомагає мені просувати мій канал і ставати кращими для вас.
Всім привіт! Це Віка на монтажі і назріла абсолютно патова ситуація. Я помітила, що, на жаль, не розказала про ще два дуже класні і гідні заклади, які знімала. І мені приходиться дозняти цей кусочок і розказати вам зараз про те, які все-таки ще такі бонусні два заклади ви маєте обов'язково відвідати у Познані. Перший з них – це цирк. Порівняно із іншими закладами, він дійсно відрізняється як інтер'єром, так і їжею. Все дуже красиво зроблено у витриманому стилі, хоч дійсно присутні колони, бетон, все, що було до цього. Дивіться, які класні оброблені двері.
<laughs> Але як вже є. Також важливо згадати, що відкрив цей заклад чувак, який відкрив один із моїх найулюбленіших закладів в Познані – Sunshine. Обожнюю всім серцем, дуже е, люблю туди ходити на особливі дні, аби порадувати себе. І ось тут попадання в смаки мої абсолютно сто відсотків. Що можу сказати, що цирк і Sunshine між собою дійсно схожі по смакам і по тому, що вони роблять. Тут, правда, більше десертів е, і декілька позицій основних страв. З мінусів, звичайно, тут е, якби до нас ніхто не підходить е, і дуже довге обслуговування. Тобто ми вже могли чотири рази замовити, але нас просто як будто би ігнорують.
А я дуже хочу їсти, блядь.
Сьогодні ми знову з Альоною, ви її вже знаєте, я вже вас знайомила, але з минулого відео пройшло стільки часу, що буквально <laughs> стала зима. Цей заклад називається «Цирк». Тут також в цілому ви можете з'їсти лише сніданки, десерти і напої. Ти вже була тут?
Ні.
Не була?
<laughs> Я тут не була. Мені вже не подобається, бо ми дуже довго чекаємо, а я дуже голодна, я дуже хочу пити, а офіціанти нас тупо ігнорують.
Зараз будемо пробувати наші страви.
Ми замовили одну і ту саму страву, щоб ви розуміли.
Побачимо, побачимо. В цілому очікування було недовге. Я попросила окремо принести гриби, бо я була не впевнена, що я їх буду їсти. Перед цим нам принесли два напої. Ставимо вісім цьому тосту. За інші відповідальності не несемо.
Не несемо. І там з мусорним пакетом.
Проте тут дійсно смачно і заклад дійсно гідний вашої уваги, тому обов'язково записуйте собі олівчиком і відвідуйте, якщо будете у Познані. І другий не менш класний заклад, який чомусь оминула моя голова, коли я записувала основне відео, це заклад «Тигриш». Він знаходиться на Швінтего Мартіна в самому центрі, в серці Познані. Дуже маленький та затишний заклад. Насправді краще за все бронювати столики там, тому що кожний столик має свій час, коли він вільний, і, скоріш за все, якщо ви прийдете трішки запізно, то часу на посидіти там у вас буде небагато. Тут ви не знайдете м'яса, але тим не менш, тут дуже багато цікавих позицій, класний бар, ви можете посмакувати, завітати. Дуже рекомендую вам. Представтесь.
Мене звати Ірина, я фотограф. Не треба це казати чи ні, чи просто казати я білявка, я жінка, головнокомандувач.
Сьогодні ми будемо тестувати цей тигриш і казати свою е, відверту думку.
Так, суб'єктивно, але правдиво.
Чотири з п'яти. Я би додала туди трошки більше якихось пікантних спецій.
Я не люблю гостре, того мені ця картопля була бомба. Але я в цілому обожнюю картоплю, я готова її їсти кожного дня в різних видах, хоч в однакових, без різниці. І тому мені прям супер класно було.
десять з десяти.
дванадцять. Ми ще брали хлібчик з маслом, і теж був супер класний, у них, походу, якась власна випічка, а навіть якщо ні, типу хліб був прям з пекарні. І осталося у нас останнє блюдо, це такий е, цвітна капуста з, з хумусом. п'ятдесят на п'ятдесят, чесно кажучи.
Кайфую від таких місць і рада, що їх більше, більше і більше.
Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар з декількох слів. Можливо, напишете, який заклад вам найбільше сподобався у цьому огляді, або що вам найбільше в цілому сподобалося у огляді. Буду дуже рада з вами поспілкуватися і бачити ваші коментарі. На цьому насправді у мене все. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. З вами була foxvika. Всім цьом па-па!